Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Яких змін має зазнати українська економіка? Говоримо з економістом Олексієм Кущем. Дуже поширеною, я думаю, є теза, і я не помилюся, якщо її чули, ну, якщо не всі, то точно більшість, яка стосується того, що Україна аграрна країна, і тому у нас все сконцентровано на цьому, і там наша економічна система на це багато підв'язана. Чи можемо ми собі дозволяти далі взагалі мислити такими категоріями, і чи наразі взагалі актуально про таке говорити?
А, ну, знаєте, з одного боку, а, ну, може здаватися, що аграрна країна і концепція аграрної країни, вона несе там і певний позитивний такий е, контекст, певну позитивну конотацію, тому що це, в принципі, ну, традиційні такі галузі, які в Україні завжди були, там століттями. Ну і Україна завжди е, е, виробляла досить багато продовольчих товарів. Але можна сказати, що якщо так при глибшому такому аналізі, можна сказати, що от така помилкова аграрна сировинна концепція розвитку, вона, в принципі, призвела багато в чому нас до того стану, в якому ми зараз знаходимося. Тобто, по-перше, інтеграція України з Європейським Союзом. Ми маємо розуміти, що сировинних аграрних країн в клубі європейських країн не існує. Тобто європейський клуб європейських країн – це переважно, ну, можна сказати, навіть не переважно, а майже всі країни, які вибудовують складну економіку, яка базується на доданій вартості, на генерації доданої вартості, на виробництві складних продуктів. Тому от Норвегія, яка за всіма там політичними параметрами підходить до інтеграції в Європейський Союз, і є членом НАТО, до речі, вона не вступила досі в Європейський Союз саме тому, що вона є, її економіка є за своєю так структурою сировинною. Тобто там більшість товарів, які вона виробляє, це природний газ і нафта, яка видобувається на шельфі морському. Тому ми маємо розуміти, що тобто Європа – це не клуб для сировинних аграрних країн. І поки у нас буде така сировинна аграрна модель, ну, проблеми з європейською інтеграцією будуть досить і досить суттєві. По-друге, саме сировинна аграрна модель, вона сформу... вона ідеально трансформується в рентну сировинну модель економіки. Тобто рентна модель – це коли утворюється декілька точок формування цієї сировинної ренти за рахунок експорту сировинних товарів за кордон. Їх досить зручно акумульовувати, досить зручно з них знімати вершки, в тому числі політичними групами, які знаходяться при владі. Ну і, відповідно, рентна сировинна економіка, вона завжди е, переходить у форму корупційної економіки. Якщо подивитись на світову історію і на сучасність, то ми побачимо, що майже всі сировинні країни, вони є, ну майже всі вони є корупційними. А, ну, а, тому що а, авторитарними є корупційними. Ну, певні виключення є, як та, та сама Норвегія, про яку ми говорили. Але а, мусимо зрозуміти, що от ці сировинні потоки, а, а, і в тому числі аграрно-сировинні потоки, а, вони формують і структуру великого бізнесу, великих компаній, лендлордів, структуру політичного лобізму, і, врешті-решт, відбувається формування і рентоорієнтованих політичних еліт, які отримані, які орієнтовані виключно на отримання от тих самих рент від експорту сировини, які приходять в парламент для того, щоб захищати ці ренти для тих фінансово-промислових груп, які їх туди делегують, які фактично всі внутрішні ресурси вкладають в, в купівлю нових рент і захист їх від конкурентів. Тобто внаслідок цього розвиток країни він суттєво гальмується. Ну і аграрна модель економіки, сировинна аграрна модель, вона не може дати великої кількості робочих місць, вона не може прогодувати великі мегаполіси, прогодувати не в контексті там виробництва продовольчих товарів, а в такому в непрямому значенні. Тобто створити робочі місця, створити, причому високооплачувані робочі місця, де мешканці мегаполісів могли б заробляти. Тобто у нас, в принципі, Україна – це ну, країна мегаполісів, у нас досить багато великих міст. І там сімдесят відсотків населення сконцентровано саме в містах. Ну, аграрна сировинна модель – це невелика кількість робочих місць і незначною частиною низькооплачуваних. Ну і так, якщо підсумовувати, то, в принципі, аграрна сировинна модель – це і поступовий занепад науки, поступовий занепад системи освіти, і головне – це деіндустріалізація. А деіндустріалізація – це фактично втрати військово-промислового комплексу, який не може існувати в умовах деіндустріалізованої економічної моделі. Ну а втрата військово-промислового комплексу – це втрата ресурсів оборони, тобто тих самих технічних, високотехнологічних засобів оборони, які ми могли б виробляти у вигляді досить значних обсягів там, високоточної і потужної зброї, яка б могла, ну, за певних умов, умов унеможливити розгортання військових дій в Україні, тому що якщо б, ну, ми б мали значну кількість засобів оборони, то, в принципі, може Росія тоді не наважилась би на нас напасти, якщо б у нас була потужні, потужні військові і військово-технічні системи для свого захисту.
Пане Олексію, але ж сировина, по суті, це ж не є погано. Ми знаємо кілька дуже успішних прикладів країн, які мають сировину і через те мають гроші і домінування, навіть так можна сказати. Чи можемо ми в Україні з нашою потужністю перетворити сировину на якісь певні плюси? І чи багато в нас взагалі таких потужностей, саме сировинних?
Ну, дивіться, навіть ті країни, які мають досить таку сировину, яка, ну, більш капіталізована на світових ринках, ну, мається на увазі, там, у нас наша сировина – це аграрна сировина, переважно кукуруза. Кукурудза, це у нас соняшник, соняшникова олія, ріпак, соя, ну, а з інших видів сировини це залізна руда і напівфабрикати, це метал. Ну, ця сировина, вона не приносить, ну, надто великих доходів для того, щоб можна було забезпечувати високий рівень життя для сорокамільйонної країни, якою ми були до початку повномасштабної війни. А навіть ті країни, які експортують більш дорогу сировину, таку як нафту, наприклад, природний газ, якщо взяти країни Близького Сходу, ну, вони майже всі проводять досить структуровані такі довгострокові програми переходу від сировинної моделі до економіки знань. Алло, чутно?
Так, так, прошу.
Так, так. До економіки знань, до економіки доданої вартості. Ну, яскравий приклад Саудівська Аравія, яка є одним з найбільших експортерів нафти, і якої там суверенний резервний фонд складає там більше трильйона доларів. Вона фактично зараз вибудовує таку розшаровану, багатошарову, диверсифіковану систему національної економіки, купуючи технології, відкриваючи виробництва, залучаючи бізнес, створюючи там якісь спеціальні економічні зони і так далі. Тобто вони думають про той, про той період часу, коли вже сировина не буде для них такою надійною базою для їх зростання і їх якості життя. В даному випадку, знаєте, тут досить цікавий приклад, це Велика Британія, яка в колись, ну там десь на рубежі шістнадцятого-сімнадцятого століть вона зрозуміла, що експортувати треба не вовну, не, не вовну, а готове вже сукно. Тобто, і там навіть за експорт вовни вішали і страчували тих, хто експортував сировину. Тому що вони зрозуміли, що треба базувати свою економіку не на абсолютних конкурентних перевагах. Абсолютна конкурентна перевага – це от саме сировинна модель, а на якісних конкурентних перевагах, а опосередкованих. Тобто, умовно кажучи, у нас добре там випасаються вівці і у нас багато вовни, ну то треба експортувати не вовну, а треба цю дешеву внутрішню сировину використовувати для виробництва готових товарів. Тобто будувати фабрики і для цих, на цих фабриках випускати вже готове сукно, готові тканини. І, в принципі, ми бачили, що Британія це була така країна з досить жорстким протекціонізмом. Навіть каботажні там рейси торгівельні на морські можна було тільки на суднах, в яких були британські екіпажі, це мали бути британські кораблі, ну, британські судна морські. А інші там торгівельні компанії, вони мали користуватися саме британським торгівельним флотом. Тобто тут навіть в перевезеннях от британці застосовували такий досить жорсткий прагматизм, протекціонізм. Тобто, умовно, тобто, якщо це там до України там прикласти цей приклад, застосувати, то ми бачимо, що якщо у нас добре там добрі природні умови, там родючий ґрунт, і у нас гарні врожаї кукурудзи, там зерна, то треба експортувати не сировину, а треба експортувати вже перероблену, перероблену продукцію з більш високим рівнем доданої вартості і використовувати відповідно не прямі абсолютні конкурентні переваги, а посередковані якісні конкурентні переваги, тобто залишати цю сировину в Україні. Ну, наприклад, то так у нас, якщо взяти запаси наших сировинних ресурсів, то рідкоземельні метали, те, що зараз користується в рамках зеленого переходу досить високим попитом, це і літій, і інші, інші елементи, германій, графіт. Якщо вже говорити про інші там поклади інших корисних копалин, це і титан, уран. Ну, все це можна оцінити десь там на рівні, наприклад, трильйона доларів, от запаси ці, цих елементів. Ну, і можна
Пане Олексію, я тут вас трошечки перерву, тому що маємо додзвонювача, хочеться почути також, встигнути почути запитання. Доброго вечора, як вас звати і ваше запитання?
Добрый день, Петро Григорович, місто Київ. У меня таке простеньке питання. От після війни, ну, Другої світової, думали союзники, что делать с Германией. И было такое предложение дать ей аграрное производство, чтобы было аграрное только. Но не дали. Вот Аденауэр пустил в производство и прочее. И что сейчас Германия? И а Украина, вот было тридцать лет назад, какой потенциал и какой сейчас. Все-таки два-три таких основных положения. Почему это происходит? Спасибо.
Дякую за запитання і дзвінок. Пане Олексію, прошу, якщо маєте відповідь.
Так, ну я просто вже там завершу думку. Тобто у нас, наприклад, тут там оцінити ці ресурси можна в один трильйон доларів. Ну, умовно кажучи, можна їх видобути там третину протягом найближчих там п'ятдесяти років. Тобто десь триста мільярдів доларів можна вийняти з-під землі. А причому досить будуть негативні наслідки для екології, для водних ресурсів. Але це дасть там протягом п'ятдесяти років там триста мільярдів доларів. Ну, фактично по шість мільярдів доларів на рік. А якщо б цю сировину переробити в готові вироби, ну, наприклад, не, не просто титан експортувати, а експортувати е, титановий порошок, якщо експортувати вироби з титану, е, якщо експортувати не літій, а акумулятори чи електромобілі, експортувати не просто уран як е, природний ресурс, а як е, уран у вигляді ядерного палива і твелів, так, так званих, які є елементами для атомних електростанцій. Ну і так по всім іншим природним нашим корисним копалинам, то там мультиплікатор, тобто зростання доданої вартості буде як, як мінімум один до десяти. Тобто ці триста мільярдів, вони трансформуються в три трильйони доларів протягом п'ятдесяти років, якщо там навіть взяти коефіцієнт імпорту там на рівні п'ятдесят відсотків, це дасть, тобто щоб для того, щоб переробити ці ресурси, треба буде і імпортні там обладнання залучати, імпортні там комплектуючі. Ну, все рівно це півтора трильйони доларів В В П, додатково В В П в найближчі п'ятдесят років. А фактично замість трьохсот, трьохсот мільярдів доларів. Тобто бачимо різницю в майже в п'ять разів. Майже в п'ять разів. І це вже фактично п'ятдесят, замість шести мільярдів, там п'ятдесят мільярдів доларів додаткового валового продукту на рік. І це вихід вже на рівень високорозвинутих економік, тому що аграрна модель економіки, вона, не, ні, вона має певні обмеження за стелею розвитку. Тобто аграрна модель економіки для України – це В В П не вище, там, наприклад, двісті п'ятдесят, там, ну, максимум триста мільярдів доларів, що можна досягти. А якщо ми хочемо провести репатріацію населення, тобто повернути українців за кордону на батьківщину, щоб у них були робочі місця, і щоб подушовий дохід був на рівні п'ятнадцять тисяч доларів на людину на рік, тобто це вже рівень країн з доходами вище середніх, що нас не буде наближати до європейських країн, наприклад, країни Балтії, це там двадцять тисяч доларів подушового подушового доходу на рік, ну то тоді вже п'ятнадцять тисяч доларів це треба мати В В П Якщо у нас населення буде на рівні сорока мільйонів, ми повернемося або хоча б тридцяти мільйонів, то це В В П на рівні там п'ятисот-шестисот мільярдів доларів. Аграрна модель ніколи не дасть е, такого валового продукту. Тому якщо ми хочемо, щоб Україна була заможною, е, була багатою, щоб люди поверталися за кордону на батьківщину, щоб були робочі місця, високооплачувані робочі місця, щоб розвивалася наука, інновації, промисловість, розвивались мегаполіси. Для цього має, має бути і потужна промисловість, нова індустріалізація, переробка тої, тої сировини, яка в нас є. До речі, це ж унікальний фактор конкурентоздатності на світових ринках. Якщо у нас є внутрішня сировина, і вона у нас буде відносно дешевою, то ми можемо використати це для того, щоб бути конкурентоздатними на світових ринках. Ну, я мав на увазі, що перероблена продукція, вона дасть більший користь, ну, біль, більший ефект. Тобто, якщо ми будемо переробляти цю продукцію і замість сировини експортувати вже готову, готову продукцію, наприклад, замість там, кукурудзи експортувати біопаливо, рослинний білок, і переробляти це і використовувати сировину як внутрішній фактор конкурентоздатності, то ми можемо бути конкурентоспроможними на світових ринках. Тому що, дивіться, у нас є унікальний фактор конкурентоздатності, це внутрішня сировина, внутрішні природні ресурси. Це необхідно лише перетворити в те, щоб наші товари стали більш конкурентно спроможними у порівнянні з товарами інших країн. А ми можемо це зробити, тому що у нас є величезні природні ресурси. Ну і наш дозвонювач, який, в принципі, задав дуже досить цікаве питання, він абсолютно вірно сказав, що там наприкінці Другої світової війни спочатку для, для Німеччини був, ну, мали плани застосувати такий план, його назвав план Моргентау. За прізвищем чиновника Сполучених Штатів Америки, який цей план придумав, міністра фінансів. Ну і відповідно потім, цей, коли, коли американська делегація приїздила в Німеччину вже після Другої світової війни, вони вивчали, як цей план на практиці можна реалізувати, вони прийшли до висновку, що тоді доведеться зменшити населення Німеччини ще на п'ятнадцять-двадцять мільйонів осіб. І фактично тоді тільки цей план можна буде застосувати. Тому вони перейшли до плану Маршалла і, в принципі, Німеччина стала, ну, промислово розвинутою, інноваційно розвинутою країною. З п'ятдесятого по шістдесятий рік темпи зростання були на рівні восьми відсотків зростання В В П в середньому на рік.
Доходи збільшились на сімдесят відсотків за десятиліття. І в п'ятдесят другому році Німеччина наздогнала за рівнем В В П Великобританію, в п'ятдесят восьмому році наздогнала за рівнем В В П Францію. Тобто ті країни, які перемогли у Другій світовій війні. Тому цього результату Німеччина ніколи б не досягла, якби вона б перейшла до аграрної моделі. Ну і, в принципі, такий самий приклад можна згадати і про Південну Корею. Після завершення війни між Південною і Північною Кореєю спочатку була така Корейська американська економічна комісія, яка рекомендувала спеціалізуватись в Південній Кореї на експорті аграрної сировини, вирощувати рис, експортувати цукор, борошно і певні мінеральні природні ресурси, нікель, кобальт, те, що там можна було видобувати в Південній Кореї. Але коли до влади прийшов <clears throat> президент Пак Чон Хі, який провів, ну, таку, можна сказати, унікальну нову індустріалізацію країни, за такий справжній економічний поштовх зробив такий стрибок, Корея стала спочатку пішла до складу таких країн, які досить динамічно розвивалися, а зараз Корея стала однією з най, найкращих азійських країн за рівнем розвитку. І якщо після війни В В П Кореї був на рівні В В П такої африканської країни, як Гани, десь там вообще мізерні, подушовий дохід був десь там на, на, на мізерному рівні десь сто п'ятдесят-двісті доларів на, на рік. Тобто можна там уявити взагалі рівень бідності в цій країні. А зараз це одна з найбільш розвинутих країн світу з валовим продуктом десь там на рівні до трильйона доларів. Тобто,
Пане Олексію, от ви, говорячи про це, і, власне, зазначали, що після закінчення війни, як гадаєте, станом на зараз і в тих обставинах, в яких є Україна, наскільки реалістично переходити до таких моделей і чи, власне, це можливо?
ну, ці моделі, вони мають бути робочими, вони мають, мають бути готовими. Війна – це, в принципі, такий специфічний період для економіки, тому що шоки війни, вони, їх можна амортизовувати тільки за рахунок посилення ролі держави, за рахунок таких спеціальних державних програм, як Державна гарантія праці, там, Державна гарантія замовлень. А це і, тобто тут є певна специфіка, але закладати певні моделі ми можемо вже зараз, елементи післявоєнної моделі. Тому що у нас, в принципі, ми бачимо, що ну, така експортна сировинна модель економіки, вона внаслідок війни зазнала невдачі. Аграрний сектор, він потерпає від проблем в логістиці, в транспортних коридорах. ай ті-сектор, а це, в принципі, у нас теж був, можна, його умовно можна назвати сировинним, тому що наш ай ті-сектор, він експортував, ну, так звані коди, а не готовий софт, і часто називали це цифровою сировиною, цифровою сировиною. А, тому що ми виконували такі, можна сказати, підрядні роботи для великих західних компаній, тобто цифра, цифрова сировина. А, і цей, цей сектор теж в певній кризі, тому що, ну, ризики війни і а, криза освіти. А, і третій напрямок, який у нас там завжди був таким досить вагомим для внутрішнього економічного розвитку, це трансфер трудових мігрантів за кордону. Він зараз, бачимо падіння майже на третину цих переказів. І взагалі ми бачимо трансформацію трудових моделей українців за кордоном. Якщо раніше це була маятникова міграція, тобто там три місяці працювали за кордоном, потім, потім поверталися в Україну, витрачали гроші в Україні, тут купували квартири, будували будинки, отримували там літніх батьків і дітей, то зараз ми бачимо, що люди переходять до моделей постійної міграції, на жаль. Вони менше присилають грошей в Україну, тому що батьків перевозять до себе, дітей перевозять до себе, там будинки, квартири вже в Україні не купують, бізнес не, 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 не розпочинають. Тому три таких кити, на яких стояла наша довоєнна економіка, а це можна бути, можна так сказати, експорт аграрної сировини, експорт природних ресурсів, експорт людських ресурсів, трудових ресурсів і експорт цифрової сировини. Ну, всі ці кити, вони згоріли в полум'ї війни. Тому зараз ми маємо знаходити нові моделі для розвитку, і це можна, можна робити зараз на, на, навіть під час війни.
Це була розмова з економістом Олексієм Кущем. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.